На водоймах України від початку року загинули майже 290 осіб, зокрема 20 дітей. Таку статистику наводять ДСНСники без урахування червня. 59 осіб загинули на водних об'єктах держави лише за останній місяць весни. Найчастіше трагедії стаються через необережність самих людей. Для їхньої безпеки на Львівщині вже визначили пляжі, які готові до літнього відпочинку. Як купатися без загроз і з користю, говоримо далі у студії головного за день Іван Іськів, начальник відділу техногенної безпеки Головного управління ДСНС України у Львівській області. Вітаємо! Слава Україні! Добрий вечір.
Добрий вечір, героям слава.
Насамперед про не дуже приємні цифри. Те, що стосується Львівщини, скільки людей загинули на воді від початку року і які найчастіше тому причини були?
На сьогоднішній день, станом з початку року, на Львівщині загинуло 10 людей, з яких одна дитина. Випадок з дитиною відбувся в Дрогобицькому районі в місті Стебник на місцевому ставку. Основними причинами загибелі людей на воді є те, що люди купаються перш за все не в встановлених місцях, не обладнаних рятувальними постами і необстежених. І часто самі наодинці, нехтуючи правилами поведінки на воді, не впевнені в своїх силах, ідуть купатися на водойми, які не обстежені, не придатні для купання. В принципі, це основна причина.
Ну, власне, люди хочуть і заощадити трохи, тому попри усі переконання, усі наголошення на тому, якою має бути придатна для відпочинку водойма, вони обирають місця, нехай не облаштовані, але там, де це або дешевше, або безкоштовно, і тому на свій страх і ризик, відповідно, це роблять. Ті місця рятувальниками не обстежені, там немає належної безпеки рятувальних постів. Потенційно, чи можна навести лад із такими стихійними місцями для купання, кар'єрами, чи можна обмежити до них доступ?
Перше почну з того, що робота в даному напрямку проводиться головним управлінням ДСНС, рятувальниками, зокрема спільно з органами місцевого самоврядування, які до початку купального сезону визначають місця, які будуть подаватися для отримання відповідних дозволів на купання. От, створюється комісія, яка обстежує дані водойми, в тому числі і наші працівники туди ДСНС входять, і працівники Держспоживслужби, які перевіряють також воду на відповідні показники, щоб вона була придатна для купання людей. І за результатами тих обстежень видається дозвіл на купальний сезон. Станом на сьогодні в нас на Львівщині, зокрема, визначено таких 19 місць, 19 водойм, які мають 17 пляжів.
Ось.
Ми розуміємо, що в деяких випадках просто перегородити стрічкою або поставити паркан, воно не є можливим, тому що це і відкрита територія, і там проводяться й інші роботи, тому людей ДСНСники закликають вкотре бути обачними. На що треба звертати увагу, які елементи дадуть зрозуміти, що це місце дійсно безпечне для відпочинку? Що має бути на такому пляжі, біля такого озера?
Ну, перш за все, якщо ви прийшли на озеро, ви побачите, якщо воно придатне для купання, ви побачите відповідні атрибути цього. Це є рятувальний пост. Рятувальний пост обладнаний відповідними засобами для порятунку. Буде рятувальник на тому пості і відповідний човен. Акваторія водойми буде позначена боями. Для чого це робиться? Для того робиться, щоб люди знали глибину. Цим позначається боями глибина акваторії. І так само вона ділиться відповідно на сектори. Є для дітей купання, які не вміють плавати, є для дорослих. Це все позначається боями, щоб люди туди не запливали далі. Це будуть перші ознаки, атрибути, що це водойма придатна, там можна купатись, плавати і не переживати. От. Звісно, треба дотримуватись правил поведінки ще на воді самим людям, які це.
Які вони базові є?
Базові правила: ні в якому разі наодинці не ходити. Щоб хтось був з вами поруч завжди там на березі, хто вміє дійсно плавати. Якщо ви вже пішли в невідведене місце для купання, перш за все ви маєте принаймні не один.
Принаймні не один.
Це саме основне. Так само не можна купатись в темну пору року, це добу, в темну пору доби. Тому що можна не побачити, людина почне подавати знаки, сигнали, що їй стало зле, погано, там, і люди з берега не побачать, не врятують.
Алкоголь табу.
Алкоголь це більш стосується для дорослих, так, однозначно. Люди десь не розуміють того, хочуть розслабитися і біля води, і алкоголь, і воно десь сприяє не тому результату. Тобто люди втрачають пильність за своєю безпекою і безпекою інших, і стаються такі фатальні наслідки. Як я вже сказав, у нас 10 людей загинуло з початку року. Це тільки початок купального сезону, а вже така негативна статистика в області. Ось.
Ви сказали про 19 належно облаштованих місць для купання, пляжів, озер.
13.
13. Дивіться, а як відбувається Який алгоритм? Тобто певна кількість подається на конкурс умовний, на відбір, але ж не всі проходять за всіма параметрами. Чи можете сказати, скільки ви не допустили місць? Ось 13 є такі, що можна, а скільки з тих, які хотіли приймати в себе відпочивальників, не змогли забезпечити усі належні критерії?
Так, цьогоріч подавалось 19 водойм, 25 пляжів. Не всі пройшли, тому що були створені рішенням обласної комісії техногенно-екологічної безпеки, були створені комісії з обстежень, в які входили працівники ДСНС, представники органів місцевого самоврядування, Держпродслужби так само, ось, і які обстежили відповідно до правил безпеки на воді дані водойми на відповідність. Тобто перевірили водолази, перевірили дно, щоб вилучити небезпечні предмети, поміряли висоту, все це, значить, орендатори або власники водойми позначили боями, відповідно, хто всі ті вимоги виконав. Відповідно, буквально вчора відбулося засідання обласної комісії, де ми доповідали по даному питанню, і визначено, значить, її рішенням 13 водойм, 13 суб'єктів, які на сьогоднішній день можуть придатні і надають послуги по цьому.
Це для наших глядачів, для розуміння того, що ось ці критерії – це не формальність, можуть і відмовити у певним підприємцям, які хочуть приймати у себе відпочивальників.
Так.
Тому ось ці всі елементи належного відпочинку, вони є важливими, аби звертати на них увагу. Наостанок, відпочинок дорослі планують дуже часто із дітками, вони беруть їх з собою на озеро. Які правила мають пам'ятати дорослі, аби дитина була в безпеці, аби вона десь без нагляду не опинилася в воді, наприклад, і щоб нічого їй не загрожувало?
Ну, правильно ви сказали щойно, що за дітьми діти самих ніякому разі їх відпускати не можна. Завжди вони мають бути під пильним наглядом дорослих. В теплу пору року, коли більше 30 градусів і людина перебуває на сонці, і пішла різко зміна температури, пішла вона в воду, може комусь стати зле, в тому числі і діткам. Тому рекомендується для початку просто легко зайти в воду, загартуватись для початку, щоб десь знизити ту температуру і привикнути до води. Дітям не вартує перебувати також в воді більше 15-20 хвилин, тому що може бути і перехолодження, і різні наслідки для здоров'я дитини. Так само діти часто люблять пірнати, гратися, хапати за ноги, вибивати рівновагу. Це ні в якому разі не можна робити, треба настановити, наголосити дітям. І Ну, самим в воду заходити в місцях, де є, особливу увагу звертати в місцях, де є обриви, якісь зарослі, непризначені місця для цього, ну, не потрібно. Це, на жаль.
Бережемо пильність і зважаємо ще й на погодній фактор, не купатися в грозу, не купатися у зливу. Ну, зараз за відпочинок у воді відповідає львівська погода, дощить. Чекаємо трішки уже прояснення, і тоді можна відпочивати на тих озерах, які визнали придатними для такого відпочинку. Дякуємо вам за роз'яснення, за цю розмову. Іван Іськів, начальник відділу техногенної безпеки Головного управління ДСНС України у Львівській області, був із нами у цій частині головного завдання.